Приблизно десь так виглядає обличчя батьків, коли йдеться про підготовку до школи. У нас є рішення для хлопчиків. Знайомимо з трикотажною колекцією до школи, які полегшать вам вибір цього року. Можемо запропонувати бомбери і штанці в комплекті до цього бомбера. Матеріал тринитка із такою, бачите, діагональне плетіння по внутрішній стороні. М'ягенький трикотаж, який гарно сідає до тіла. Дитині зручно перебувати в такому бомбері впродовж більшої половини дня. Невеличка кишенька, манжети резиночки на рукавах і так само манжети резиночки по низу бомбера, щоб була якомога краща посадка. Штани до цієї моделі точно такий самий колір для хлопчиків на резинці. Забезпечує ідеальну посадку на будь-які фігури, тому що гарно тягнеться. Кишеньки для дрібничок, штани прямого крою, але тут ще є утяжка по низу штанини для тих, хто любить, щоб не звисала штанина донизу. Ідеальний варіант, коли на вулиці калюжі, щоб не замочити. І також це вихід для матусь, що можна взяти ці штанці на виріс спочатку навчального року. І якщо вони довгенькі, ви їх підтягуєте, регулюєте довжину, по мірі того, як дитина підростає, ви відпускаєте низ і може вам штанці вистачити до кінця сезону. Цей же ж комплект в чорному кольорі. Дуже плавна робота змійки. Дитині, навіть першокласнику, взагалі не створить проблем застібати і розстібати кофтинку. Кишеньки. І низ на кулісці демонструю і розтягнули. Обирайте як комплект цілком, так і окремо бомбер або штани. Ціна на бомбер 699 гривень, ціна на штани 649 гривень, розмірна сітка від 122 см до 152 см. До бомберів і штанів пропонуємо поєднати їх з футболками-вишиванками. У нас дуже великий вибір малюнків, як для хлопчиків, так і для дівчат. Класичні футболки або маємо моделі оверсайз для тих, хто любить, щоб було вільніше. Показуємо варіант, як виглядає разом з поло, тобто класичний шкільний одяг, тому ідеально підходить на кожен день до школи. Маємо великий вибір взуття, це кросівки для хлопців, в світлих відтінках або в темних. На Гарна мама можна одягнути хлопчика з ніг до голови, оскільки маємо величезний асортимент шкарпеток, спідньої білизни, спортивного одягу, верхнього одягу. Діє розрахунок карткою «Пакунок першокласника». Ми все розуміємо, коли одяг не підійшов і немає часу повернути в звичайні терміни, як 10-14 днів, тому у нас безлімітний час на обмін та повернення. Все для того, щоб покупки були для вас якомога зручнішими та вигіднішими.